Вітаю всіх глядачів Галичини. На зв'язку Монреаль, Канада і наша дуже добра подруга і навіть свого часу колега Олена Хом'якова. Вітаю, Оленко. Ну, власне, два сюрпризи сьогодні перед записом з'ясувала. По-перше, у тебе нині день народження. Коли ми записуємо цю програму, я тебе вітаю, і вся знімальна група приєднується. Будь нам здоровенька і многая літа.
Дякую.
А другий сюрприз для мене був, ну, такий, навіть не знаю, як сказати. Я глянула в твою біографію, і там було написано, що ти виїхала до Канади у 15-му році. І це такий вау, 15-й рік, це вже стільки часу. А тоді я підняла наші архіви програми «На добру ніч малятам», де ти була наша колега, де ти працювала з нами тоді. І це був 2009-й.
Я просто знаю, що А, Я – це ж букви, так?
Так.
Правда, не знаю, як вони виглядають. А от я заходив до одного хлопчика Сергійка, кликав його на вулицю погратися. А його мама відповіла, що Сергійко не піде, поки не вивчить всі уроки від А до Я. Ну але ж Сергійко вже в третьому класі. От я й думаю, що він дотепер вчить букви?
За той час ти зробила, я бачу, дуже такий великий крок у своєму розвитку вже там, в Канаді. Бо насправді, коли ти переїздила, я пригадую вже так наші розмови перед тим про те, що це іншомовне середовище, причому не англомовне, а франкомовне, що для нас десь складніше, мені здається. Але ти, я так зрозуміла, одразу з професійної точки зору почала шукати для себе працю.
Ну так, тому що еміграція така річ, що є дуже багато факторів, які повпливають на складнощі інтеграції, і я дуже швидко зрозуміла, що мені потрібно займатися тим, що робить мене щасливою і сильною. Тобто тим, що я вмію, що я робила вже купу років. І я зрозуміла, що саме так мій шлях тут, мій внутрішній шлях буде для мене добрим, я буду почувати себе щасливою. Тому я докладала максимум зусиль, щоб якомога швидше пірнути в театральну сферу, якось себе зарекомендувати, зрозуміти, як це все працює, вивчити мову. І десь, може, тому, здається, мій професійний шлях, він доволі швидко розпочався в Канаді, тому що я була дуже вмотивована. Я просто зрозуміла, ну, для чого я покидала рідну країну, приїхала сюди, щоб зупинити все. Мабуть, ні, я повинна продовжувати те, що я люблю. І тому, кажу, я була дуже мотивована, я дуже хотіла продовжувати займатися тим, чим я займалася в Україні.
Момент такий, що в еміграції дуже часто українці мають можливість Проявлятися творчо саме в українських громадах. Ти це робила, ти на початку була і ведуча, і, я так розумію, як режисерка працювала в багатьох таких темах. Однак прагнула саме професійної праці уже в канадійському театрі.
Ну, звісно, тому що абсолютно майже вся діяльність в українській громаді — це не є, так би мовити, професійна діяльність, це на волонтерських засадах, на громадських, і я не відчувала, я робила це з любов'ю, залюбки, але я не відчувала, що я росту професійно. Я дуже хотіла пірнути в професійне середовище саме тут, в Канаді, і бути визнаною як акторка, як лялькарка. Саме тому і мені було дуже цікаво пізнати, як це все працює тут. Такі нові виклики, які роблять нас сильнішими. І, ну, так працює людина. Завжди, коли ти навчаєшся чогось новому, ти десь частково омолоджуєшся, мабуть. Не йдеш по знайомому тобі шляху, а тут ще й інша мова іноземна, тому...
Ти кажеш, ще й інша мова. От, власне, я хотіла запитати, що нового потрібно було здобути, осягнути, окрім нової мови? Як це працює там? Наскільки різниця від того, як тут?
Ну, звичайно, окрім мови, <clears throat> ну, для початку зрозуміти і прийняти, що театральна сфера в Монреалі, я не кажу за всю Канаду, в Монреалі абсолютно інша, спосіб роботи і структура побудови абсолютно інша, ніж та, яку я мала у Франківську. Я хочу зауважити, що у Франківську 10 років тому, тому що я розумію, що театр зараз в Україні розвивається і, можливо, вже змінилися якісь структури створення вистави, побудови, але коли я приїхала сюди в Монреаль, це було для мене геть нове. По-перше, перший шок був, що актори не мають постійної роботи, вони не працюють в одному театрі, вони, як тут кажуть, фрілансери, вони шукають проекти, проходять безліч прослуховувань, тобто ти ніколи не знаєш, чи буде в тебе робота наступного року. Наприклад, ти потрапляєш у виставу, і скільки ця вистава гратиметься, стільки ти будеш ангажований, але поміж тим, коли ця вистава грається, в тебе може бути купа вільного часу. І чи ти маєш іншу професію, яка дозволяє тобі ще заробляти на життя, чи ти шукаєш інші театральні проекти, в яких ти теж береш участь. Це страшенна організованість в плані дисципліни розкладу. Я звикла, що я вже знаю, що я роблю в жовтні 26-го року, я вже знаю, що я роблю в січні 27-го року. Тут все робиться наперед, тому що актори можуть мати настільки багато проєктів, в яких вони беруть участь, і вони жонглюють в розкладі, коли я вільна, коли я не вільна. І це був перший такий велика частина того, щоб зрозуміти, як працює ця система. От, тому дуже багато творчих людей тут в Канаді, окрім того, що займаються акторством, вони викладають, мають якісь невеличкі бізнеси, десь працюють на інших роботах. Ну, звичайно, є ті, які займаються тільки цим. От, наприклад, зараз я, в принципі, займаюся тільки театральними проектами. Тобто я і граю в театрі ляльок, і координую театральні проекти, і десь і викладаю театр для дорослих аматорів. І зараз от ми випустили спільний проект, я є артистичним директором цього проекту і розробила концепцію музичну цієї вистави. Тобто це такий марафон, де ти мусиш бути організованою, дисциплінованою, контролювати свій розклад, свій час, все розписано, і працювати над розвитком своїм, щоб завжди бути готовою завтра пірнути в новий проект і запропонувати себе як кандидатуру туди і бути готовою до будь-яких змін, до нових викликів акторських.
Ти кажеш про організаційні моменти, але цікаво, чи є якісь творчі такі відмінності там в підходах, в баченнях, ну, школа, знаєш, от.
Звичайно, тут є відмінності в творчих підходах. Я знову ж таки наголошую з тим, що який досвід я мала 10 років тому в Україні. То дуже популярний, французькою це називається театр création, українською це, мабуть, театр створення, це театр, який створюється з нуля. Коли збирається команда, у них є бажання створити театральний проект на ту чи іншу тему. Ну, до прикладу, на тему війни в Україні, так? І вони починають імпровізувати, дискутувати, створювати тут і зараз. І дуже часто відбуваються такі театральні лабораторії, де люди просто можуть тиждень шукати різні засоби виразності театральні, текст, рух, музику, слово, щоб висловити те, що вони хочуть сказати в рамках тієї чи іншої теми. І вони нотують ці всі речі, записують, знімають на відео і далі працюють з цим матеріалом, щоб створити виставу. І дуже часто ці проекти, вони вже можуть бути фінансовані, тобто у людей вже якесь є бачення, вони просять фінансування, і дуже багато проєктів створюються, починають створюватися від таких лабораторій пошуку. Коли в тебе немає п'єси, коли в тебе немає... Коли є дуже багато аспектів в рамках слова «немає ще», ми ще шукаємо, ми ще хочемо знайти. Ми знаємо десь приблизно, знаєш, в який напрямок ми йдемо, але з чим ми йдемо, ми ще цю валізу наповнюємо.
Чи це означає, що професія актора не може бути лише професією актора?
От.
Тобто кожен актор мусить бути і режисером, і мусить мати якийсь такий широкий профіль.
Так. Він не мусить мати, але він часто має в рамках В рамках цієї структури, яку я описала, тому що йому цікаво володіти і тими, і тими, і тими аспектами, знати, як це робиться. Але також часто, тому що тут є дуже багато проєктів, які актори стартують як соло-проекти, і вони починають з того, що вони пишуть запит на фінансування, вони шукають команду, вони контролюють цей розклад. Тобто дуже часто тут актор є паралельно також і я буду шукати часто аналоги українських слів, ну, типу як продюсером свого проекту. Тобто він його створює як митець, і він же ж його і випускає як той, хто випускає продакшн якийсь.
Ну, насправді дуже багато відмінностей, дуже багато іншого. А мене також цікавить ще, що знають про український театр. Не кажу про Україну, це ми далі поговоримо. Тому що мені так видається, що Україна на експорт, найперше, це танець. Ну, от мені так здається, це танцювальні колективи, десь вже тепер співаки, абсолютно, мені видається, мало представлена література і театр також. Можу помилятись, скажи як.
Ну, якщо ми говоримо про Монреаль, то, на превеликий жаль, мені здається, що про сам український театр в Монреалі знають дуже мало. Чи про театральну школу, чи про те, який є сучасний театр в Україні, тому що все, що приїжджає в Монреаль, це вистави українською мовою, якщо вони приїжджали, так? І тобто навіть якщо той, хто хоче пізнати, що таке український театр, прийде на цю виставу, він не розумітиме, про що вона. Та й зрештою у нас дуже мало українських акторів в Монреалі. В Монреалі на професійній сцені є всього лише 3 українських актори. Григорій Гладій, всім відомий, який в Україні багато знімався і працював, Саша Самар, який виїхав 20 років, може, з хвостиком тому з України, і я. Тобто у нас є така як акторська професійна спілка, і коли ти починаєш працювати вже на цьому професійному рівні як актором, ти мусиш бути членом цієї спілки, тому що через цю спілку проходять усі твої контракти. І якщо ви зайдете на сайт цієї спілки і вб'єте в пошук «українські актори», то вам виб'є тільки 3.
Я прочитала, що ти організаторка івентів, організаторка якихось заходів. Це не просто режисура, це якесь таке поєднання, власне, тої продюсерської роботи і різних адміністративних функцій. От як виглядає саме культурний менеджмент в Канаді? Можливо, не тільки театральний.
Угу. Ну, якщо ми говоримо про організацію, тому що я багато організовую культурних подій, власне, в українській громаді і на українську тематику для неукраїнців, то, ну, зрештою, я думаю, основним відмінником організації культурних подій в Канаді є те, що на них можна тут просити фінансування.
Тобто, чи ви організовуєте події в українській громаді, є багато українських інституцій, які можуть допомогти організувати цю подію, які підтримають її. І так само, якщо це просто культурна подія будь-яка в Монреалі, то є багато інституцій державних, які можуть підтримати цю подію фінансово. І мені здається, що ну, основним аспектом, який я помічаю, тут люди, які займаються культурними подіями, вони зазвичай тут дуже організовані. Це завжди якісь організовані зустрічі, організована якась схема, хто чим займається, розклади, календарі і так далі. І найбільша відмінність – це те, що тут все планується набагато наперед. Тобто вже сьогодні ми можемо знати, коли ми робимо нашу різдвяну подію. Ми вже бронюємо залу. Тобто все робиться набагато наперед. Я завжди кажу, що місцеві, іноді жартую в проєктах, що ви не знаєте, що таке на вчора. Коли ми робимо українські якісь проекти, то дівчата часто пишуть, то як, то на вчора мало бути? Я кажу, так, то мало бути на вчора. Тобто ми ще розуміємо ці жарти такі, ну, щоб геть не потонути в тому всьому, що несеться під час організації події, ми дозволяємо собі такі жарти. Тут рідко ти таке зустрінеш на вчора. Все організовано і так далі.
Ти кажеш про організацію подій для неукраїнців. І це дуже важливо, тому що насправді прекрасно працювати в діаспорі, в громаді українській, але нам зараз, нам тут дуже важливо, щоб ви працювали саме назовні. І, мабуть, в кожній країні є якісь свої такі, ну не скажу больові точки, але все-таки є якісь такі струни, за які треба зачепити саме там, аби воно саме там от прочиталось, зачепило, залишилось, збудило якийсь відгук, а відповідно дію. Що там в Канаді? Що треба от подати?
Ну, я знову ж таки буду говорити тільки про Монреаль, тому що в мене більше досвіду тут роботи. І, мабуть, я буду говорити з точки зору засновниці громадської організації «Коло Арт», яка має на меті популяризувати українську культуру, українського артиста тут у Монреалі. І частина наших подій була організована французькою мовою для франкомовної публіки. Ну, схема дуже проста. Монреаль – це культурне місто, так? Все, що стосується культури, їх цікавить. Якщо та чи інша меншина створює подію, щоб розповісти про свою культуру, вона повинна бути французькою мовою. І я вважаю, що це така дуже корисна схема для нас через культуру зайвий раз нагадати про війну. Ми ніколи не упускаємо цієї можливості. Тобто ми завжди собі ставимо за мету, ось ми запросили вас пізнати, наприклад, український танець. Але ми завжди вплітаємо в цю подію повідомлення про те, меседж про те, що от саме цю багату культуру зараз вбиває Росія. Тобто наша мета така, і мені здається, що такі культурні проекти Це найбезпечніший спосіб розказати іноземцям про те, що війна триває. Не всі іноземці готові отак от в лоба, в чоло, у нас війна. І якщо ми маємо можливість це повідомлення, скажімо так, переплести стрічками з культурною дипломатією такою, це дуже добре тут працює. І ми збираємо донати на таких подіях, тобто і ми відверто кажемо, що ви приходите, ви купляєте квиток, всі гроші з цього квитка, наприклад, підуть на підтримку тієї чи іншої культурної організації, чи парамедиків, чи навіть на дрони.
Угу. І там немає застережень, що на дрони, наприклад, ні-ні-ні?
Це працює. Ну, застереження можуть бути з легальної точки зору, тому що не всі громадські організації мають статус, який дозволяє їм донатити на зброю. Тобто є такі організації, які досягли більшого, тут це називається такого благочинного статусу, де в їхньому статуті може бути прописано, що заборонено підтримувати ту чи іншу армію.
Угу.
Але є організації, які можуть собі це дозволити, які не мають такого статусу, і вони можуть донатити. Ми майже 80% наших подій, які ми створюємо від моєї громадської організації, це донати.
Громадська організація, яка опікується українськими артистами. Ну, з того, що ти сказала, що акторів троє, то ви берете під опіку всіх культурних діячів, які хочуть залишитися в своїй сфері. Правильно я розумію?
Так. Ну, тут скоріше не те, щоб ми беремо під опіку, ми намагаємося створити платформу, щоб ці артисти були видимими. Тобто ми створюємо дуже багато мистецьких майстерень, де, наприклад, художники, керамісти, майстрині з намиста можуть показати цю творчість, цю діяльність, цей елемент української культури, і таким чином ми допомагаємо бути їм видимими. І видимими, ще раз, для українців і для місцевої публіки. Просто так якби ми створюємо таку платформу видимості через те, що допомагаємо їм створювати ці майстерні і залучаємо їх в ті чи інші великі проекти.
Проєкти – це фестивалі також, так, я розумію?
Так, ну от за час нашої організації буде 3 роки. Ми створили багато таких просто одноосібних, не те, що одноосібних, таких багато майстерень, де, наприклад, є одна тематика, чи це майстерня з петриківського розпису, чи це ознайомлення з технікою Марії Приймаченко, чи ми робимо вибійку, чи ми створюємо мотанки, чи ми створюємо намиста, чи майстерня з танцю, майстерня співу, іконопис.
Боже, що ми тільки не робили? Дідух, павук, тобто всі ці елементи українських традицій у творчості, в культурі ми створювали. Також ми маємо щорічну подію «Диктант», так як в Україні є радіодиктант, у нас тут в єдиний, наскільки я розумію, серед діаспор за кордоном ми маємо живий диктант. Тобто монреальці, українці приходять в залу, і ми підбираємо тексти, я його читаю, усі пишуть диктант, і по завершенню цього на екран ми висвітлюємо текст, і всі мають можливість тут і зараз його перевірити. Тобто це не той текст, який береться для радіодиктанту, щоб уникнути, що люди вже десь написали чи знали. Це така унікальна подія, яку ми робимо щороку до Дня писемності та мови. Також ми маємо різдвяну вечерю, де ми намагаємося зробити всі 12 страв різдвяного пісного столу. Ми її робимо для франкомовної публіки, тобто ми її робимо французькою, ми намагаємось дотриматись максимально візуально усіх традицій українських, декорувати залу і так далі, і розказати про українські різдвяні традиції, запросити колядників. Тобто ми робимо щорічну таку подію французькою мовою. Ну, українці теж приходять, бо більшість українців знають французьку, але це таке свято
Але це важливо, що це, власне, не тільки для українців.
культурної краси. Ні, так.
Ти працюєш, знаєш, я коли про якісь школи чи майстер-класи, чи щось таке, на думку відразу спадаються такі діти, так, дитячі якісь гуртки, дитячі студії.
Угу.
Мені дуже цікаво ця робота з дорослими. Тобто, хто ці дорослі і наскільки не соромляться дорослі <laughs> вчитися як діти, ну так?
Угу. О, тут дуже видима якась така ця... Я не знаю, з чим це пов'язано, я не знаю, де почалося виховання місцевих монреальців, чи в дитинстві, чи де оце їхнє бажання постійно пізнавати щось нове. Приходити, не боятися помилятись, якось відстоювати своє бачення іноді, свій час, який потрібен на створення того чи іншого виробу, чи, наприклад, я маю досвід проведення майстерень театральних, я викладаю в такому як центрі дозвілля, я викладаю театр, театральні майстерні для дорослих аматорів, так.
А для дорослих.
І я просто щоразу дивуюся, наскільки монреальці просто вміють і люблять приділяти час своєму цьому внутрішньому розвитку, оцьому внутрішньому задоволенню, оцю свою от ввечері не йти там, я не <laughs> знаю, не йти в бар, не йти готувати вечерю, а приділити собі. В цьому центрі, де я викладаю, стільки активностей, і творчих теж, і музика, і все, і туди все просто ходять, туди ходять дорослі люди, аматори, які от сьогодні вона 8 годин провела в офісі, будучи там, я не знаю, координатором подій за комп'ютером, увечері вона прийшла, вона займається театром 2 години, і людина просто і ходить з задоволенням, і не боїться, і відкривається.
А з дітьми?
Я просто захоплююсь цим.
З дітьми?
О, а діти тим більше. Тут стільки всього для дітей, що це просто, ну, куди хочеш. І що найцікавіше, що, наприклад, табори, щоб діти проводили літо в таборах чи канікули, вони настільки вже наперед записують дітей, щоб дитина мала оцей розвиток, щоб займалася чимось цікавим. Ну, знову ж таки, тут є теж питання в тому, що влада дуже підтримує фінансово ці проекти тут. Ну, тобто це тут.
Тобто це не коштом батьків робляться табори?
Батьки можуть заплатити за табори, так, але є стільки ну, організацій, стільки проєктів, де просто там така мізерна копійка ну, за участь. Це просто для того, щоб, ну, організувати якось батьків. А так то ці проекти дуже підтримуються.
Кожен раз, коли я щось запитувала про Канаду, ти відповідала: не скажу про Канаду, скажу про Монреаль. Чи настільки різна Канада, чи настільки по-різному виглядає, ну, чи, можливо, ти не знаєш, але як би ти порівняла от Канаду, не знаю, тут Торонто і Монреаль?
Угу. Ну, я не знаю, чи настільки різна, ну, сказати можу єдине тільки одне, що Монреаль – це одне з найкультурніших міст Канади. Тобто я не знаю, чи якщо б я опинилася в іншому місті Канади, чи була б в мене така палітра можливостей працювати в театрі. Чи там є стільки театрів. Ну, в Монреалі їх дуже багато. Тих театральних компаній, театральних проєктів. Мені здається, що все ж таки Монреаль в цьому плані він більш багатший, на мою думку. Я так, ну, прослідковувала якісь речі, то.
Люди, котрі так активно займаються культурою, котрі стільки часу і зусиль приділяють своєму саморозвитку, ну, не люди, звичайно, що це інтелектуальні, і мені в цьому аспекті цікаво, наскільки вони знають про Україну. Гаразд, театр не настільки представлений. Але зараз в Україні війна, і ми завжди побоїмося, що світ втомився.
Угу.
І десь розуміємо, що це так. Але чи знають вони, чи є розуміння, от коли ви робите ці свої події і вплітаєте про війну, про реалії, чи є відгук реальний на це?
Ну, тут так якось важко однозначно відповісти, тому що часто ми на наших подіях бачимо людей, які вже цікавляться Україною, тому вони прийшли, тому вони вже щось знають, вони вже десь були, вони можуть навіть розповісти якісь історії, або на тій події, або в мене друзі українці, або в мене там в товариша мама, я бачив в неї ці писанки і так далі.
Угу.
Тому можна навіть десь, мені може бути навіть десь складно відповісти, тому що ми себе оточили такою бульбашкою, яка вже до того, як до нас прийшла, вже цікавилася Україною.
Угу.
Але я можу сказати, що українська громада в Монреалі робить дуже багато, щоб монреальці знали про Україну більше, ніж те, що вони почують вранці по радіо.
Тобто ми дуже багато робимо, і український фестиваль великий щовересня, і є і Українське національне об'єднання робить багато, є Конгрес українців у Монреалі, є спілка української молоді, є такий український клуб, який дуже багато робить проєктів, які розказують про Україну через книгу, через представлення тих чи інших письменників, які мають вже другий чи третій рік поспіль, якщо не помиляюсь, мають свій кіоск, свій стенд української книги на великому книжковому ярмарку. Тобто, ну, є дуже багато дій, які робляться для того. Книжкова полиця у найбільшій бібліотеці Монреалю, яку допомогла створити Олена Зеленська, і багато інших українських діячів долучилися, і політиків до створення. Тобто дій робиться багато, але цього завжди замало кожного разу, коли ти зустрічаєшся з кимось, хто запитається, що там ваша війна, ще не закінчилась? І ручки так опускаються, і ти думаєш, значить, треба ще, треба ще.
Треба ще і цінно, що це все-таки робиться не лише в громаді і не лише для громади. Бо мені видається, що раніше це було десь так не забути коріння, не забути традиції і для себе, і для діток плекати. А зараз в чим раз більше воно йде все-таки на експорт, і це важливо.
Так. <clears throat> Ну і плюс є розуміння, коли ти вже тут попрацюєш трішки в цій сфері, поживеш в цьому середовищі, є розуміння, як саме їм подати це.
От, власне, це мене цікавило.
Щоб не злякати.
Це мене цікавило, як саме?
Мені здається, що найважливіше не злякати. Не, ну, кожного разу роблячи щось, я запитую себе, чи ми не лякаємо їх. І я, напевно, скажу, щоб мені хотілося, щоб вони побачили в цьому. Тому що те, що в цьому бачать українці, це одне, так, в тому, що ми робимо в тих чи інших культурних діях. Але мені б хотілося, щоб закордонний слухач, глядач, відвідувач, учасник не сприймав нас як жертву, а сприймав нас як велику націю, яка багата культурою, мовою, знаннями, піснями. Мені завжди хочеться цього. Мені хочеться, щоб кожен іноземець, який побував на наших подіях, вийшов і сказав: та капець, та це просто великі люди. Це багаті культурні люди. Вони просто неймовірні. Як вони взагалі посміли? Мені хочеться, щоб...
Москалі, тобто як посміли?
Звичайно, як посміли. Кожного разу замість того, щоб говорити, які ці москалі нелюди, мені хочеться сказати, ви просто подивіться, на що вони зазіхнули, на кого. І ми не жертви. Щоб не було цього, а ти українець, мені так шкода.
Мені хочеться кожного разу, щоб вони дивилися на нас очима, ну, в їхніх очах бачити те, яку силу нашу вони бачать.
Дуже відгукується мені це все, насправді, дуже відгукується ця позиція, і розуміння того має бути у всіх, хто їде в світ, хто живе там, що ми представляємо велику націю, великий народ. Дякую, Оленко, тобі за твою працю, за те, що знайшла час у свій день народження поспілкуватися з нами. І до зустрічей, сподіваюся. Ну а з глядачами прощаюся до наступної програми «На зв'язку». Не знаю, з ким буде наш зв'язок, але впевнена, що буде цікаво.